Хлопці та дівчата, всім привіт! У сьогоднішньому відео я хочу вам розповісти, як отримати польську візу, при цьому не виїжджати до України. Ну а насамперед я хочу запропонувати вам підписатися на мій канал, бо в наступному відео вийде відео про те, як змінити водійське посвідчення у Польщі, змінити українське водійське посвідчення на польське водійське посвідчення і скільки то буде коштувати. Ну і як ви всі зрозуміли, щоб отримати візу, вам потрібно, щоб якась людина була в Україні, щоб вона за вас щось зробила. У цьому вам допоможе пані Мила, вона вже не один раз це все робить, і мені це робила, мені цю робила візу. І якщо чесно скажу вам, то бере вона за це просто смішні гроші. Ну і так, що насамперед вам треба зробити? Всі посилання на пані Мілу є у дописі до цього відео. Вам треба просто зазвонити до неї, сконтактуватися, поспілкуватися, що вам саме треба. Може, вам треба не тільки віза, може, вам треба і карта побута, або вона також займається зміною водійських прав, або віза для далекобійника, вона всім цим займається. І так, ви їй зазвонили, запитали, як це зробити. Вона у вас насамперед попросить ваш паспорт, щоб ви її відправили, закордонний паспорт, щоб ви її відправили в меседжері. І потім поставить вас у чергу у візовий центр. Як я робив, це було або тиждень можна чекати, або місяць, або два. Але в мене все пройшло добре, швидко, і я чекав приблизно там 3 тижні. Так, коли черга моя підійшла, пані Мила зі мною сконтактувалася і сказала, які документи треба мені зробити. А саме, це треба було відправити до України закордонний паспорт, копію українського внутрішнього паспорта, польське зазволення, одна фотокартка і доручення. Доручення на ту особу, яка буде подавати ваші папери у візовий центр. Це доручення можна зробити у любого нотаріуса у Польщі, і коштує воно десь приблизно 20 злотих. Ну і що, тепер саме головніше, як відправити ці документи у Польщу. Я вибрав відправку бусом, бо це, на мою думку, найнадійніше, бо я контактую з самою особою, якою віддаю я документи, плачу їй сразу гроші, і найголовніше, це дуже-дуже швидко. Ну і ось, віддав я документи, заплатив 50 злотих за те, щоб відправили їх в Україну. Там особа отримала і подалася на візу. Як мені пані Мила казала, пройшов тиждень, і вона мені зазвонила. Зазвонила з тим, що віза готова. Я запитав її в цей момент, коли ж мені треба гроші заплатити, бо на початку я їй нічого не платив, все йде на довірі. Після цього вона мені відправила фото паспорта, фото, що в паспорті стоїть віза, і я їй заплатив ці смішні гроші. Так що дзвонить до неї і питається, скільки це коштує. Ну і ось віза в мене на руках, і тепер я можу спокійно їздити у Німеччину на працю, спокійно можу знаходитися у Польщі, і мені не треба там платити за карту побута або ще якісь там документи. Так що всі посилання на пані Мілу є в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, не забувайте, що в наступному відео вийде Відео про те, як змінити водійське посвідчення на польський. Цим також займається пані Мила. Так що всім па-па, до нових зустрічей.